Ми розшукуємо семирічного Діму Філонова, який зник безвісти у Маріуполі. Сталося це майже півроку тому, двадцять першого березня, саме тоді, коли у місті точилися жорсткі бойові дії. З того часу про долю цього маленького хлопчика взагалі нічого не відомо. На жаль, інформації про обставини зникнення Діми у мене також майже немає. І є лише одне його фото. Утім, я дуже прошу вас уважно вдивіться в обличчя хлопчика. Йому сім років, він виглядає на свій вік, зріст приблизно сто двадцять — сто тридцять сантиметрів, у нього світлі очі та світле волосся. Я дуже сподіваюся на вашу небайдужість і прошу допомогти у розшуку. Якщо ж у вас є будь-яка інформація про Діму Філонова або ви знаєте, де він може бути зараз, будь ласка, одразу повідомте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей за номером сто шістнадцять три нуль або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Також у Маріуполі і також у березні пропав трирічний Максим Васічкін. На очах цього хлопчика росіяни стріляли в його батьків, він пережив бомбардування та обстріли, опинився на окупованій території і зараз вважається зниклим безвісти. шістнадцятого березня маленький Максим із батьками евакуювалися з міста на автомобілі. Про все, що сталося далі, мені розповіла бабуся Максима.
Зять за рулем сидел, муж мой. Сзади сидела я со старшими внуками и дочка с меньшим внуком сидела.
Пані Людмила каже, що машину вони з усіх боків обклеїли наліпками з написом «Діти», однак майже одразу їхнє авто дуже сильно обстріляли.
И когда я подняла голову, потому что, ну, я нагнула себе голову, детям пригнула старшим. И когда я голову подняла, <clears throat> то увидела, что муж лежал не, э, как, я не знаю, ну, я его только спину видела. Зять на нем лежал, э, дочка голову поникла, малыш не отзывался. А потом м, я услышала, что меньший внук начал м, хныкать э, у дочки на руках.
Через сильний шок жінка не пам'ятає, скільки часу вони просиділи у машині після розстрілу, а прийшла до тями, коли їх з авто вже витягували українські військові.
У мужа серьезное ранение тоже в области сердца.
Зятя тоже. Ему шею прострелили. Ранения были очень серьезные. То, что я у дочки я не, не видела, потому что она сидела ко мне левой стороной, поэтому лицо было в крови, но куда попали, я не видела. Ребенку вроде бы тоже военный сказал касательно, но куда именно, но тоже личико было в крови. А куда именно попало, я не знаю. Он сначала был без сознания, а потом начал подхныкивать. Он у нас вообще, не, ему хоть и, и три годика, но он у нас не разговаривает, мальчик.
На щастя, до машини першими підбігли українські військові, а не росіяни. Вони відвели пані Людмилу з двома старшими онуками до найближчого укриття, а пораненого Максима, його маму та тата відвезли до однієї з лікарень Маріуполя у Іллічівському районі. А через кілька годин один з наших військових, який, власне, відвозив маленького Максима до лікарні, знайшов пані Людмилу у бомбосховищі і сказав, що її онук живий.
Он подошел, сказал, что с ребенком все хорошо, а, нам, эти, на процедуры, что врач с ним проводил, это он реагирует глазками, все нормально. И тоже спросил, он разговаривает у вас? Я говорю, нет, он не разговаривает. Он говорит, ну да, он начал кричать. Вот. И все. Вот это, что известно. А спросила за взрослых, он сказал, что взрослых никто не выжил.
Як розповіла бабуся Максима, він у свої три рочки ще взагалі не розмовляє і сказати, як його звати, чи бодай щось про себе чи своїх батьків він не може. Тож я прошу вас, а особливо жителів тимчасово окупованого Маріуполя. Якщо, можливо, ви бачите цю програму, будь ласка, подивіться уважно на фото Максима Васічкіна. Якщо ви знаєте про нього бодай якусь інформацію, чи де він може бути зараз, телефонуйте нам на гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів. Також ви можете писати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.